Вітаю, шановні глядачі та підписники у нас на каналі. Хочемо вам показати ось такі принесли нам у ремонт черевички, майже нові. Клієнтка побажала поставити щось, щоб не було слизько. Тому ми замінимо набійки та поставимо профілактику, не слизьку. Вона там буде з невеликим протектором. Як це ми поставимо, звичайно, вам це все продемонструємо в наступному відео. На все добре. Ну що ж, шановні глядачі, закінчили ми роботу з цими черевиками, які принесла клієнтка, та попросила, щоб зробити щось з підошвою та каблуками не слизькі. Як бачите, ми поставили набійки, комплект ми поставили, профілактику не слизьку на протекторі та набійки. Звичайно, зроблено це на обидвах, все однаково, все в порядку. Отже, будемо ставити їх на полицю та дзвонити клієнтці, нехай забирає. Вам на все добре.